Як частинки мікропластику можуть викликати запальні процеси у нас в організмі? Мікропластик може за однією з теорією діяти на тканину як мікрозаноза. Частинки пластику можуть мати гостру та нерівну форму і таким чином руйнувати певні наші клітини та навіть тканини. Потрапляючи в тканину організму, вони можуть пошкоджувати клітини, наче крихітні скалки, і спричиняти локальне запалення. І в цьому моменті включається імунна система. Вона активує певні імунні клітини, запускає хімічну машинерію для того, щоб викликати локальне запалення в місці проникнення мікропластику. Але тут є велика проблема. Це поки що взагалі чиста теорія, яка не підтверджена навіть дослідженнями на тваринах. Якщо ми будемо боятися всіх штучних та інертних речовин, які потрапляють до нас в організм, то в мене буде багато запитань, наприклад, до фарб для татуювання, наприклад, чи всіх матеріалів, які використовуються в стоматології. Другий шлях. Мікропластик може пошкоджувати ворсинки кишківника. Ворсинки – це мікроскопічні вирости на внутрішній поверхні нашого кишківника, які збільшують площу всмоктування поживних речовин. Медіа часто говорять про пошкодження ворсинок мікропластиком як доведений факт. Однак такі ефекти спостерігаються тільки в дослідженнях на тваринах, де використовувалися величезні дози мікропластику.